Панове, вітаю вас, Mikola Matviyenko, регіон Києва, середина серпня. Вашій увазі хочу продемонструвати деякі сорти ліщини на деревовидній підщепі. Перед вами сорт багряний, практично вже дозріває. Плоди, ви бачите, видовжені, циліндричні, з округлою вершин, верхівкою. Це е, двохрічний саджанець, на якому ви бачите вже три супліддя. Особливу увагу хочу звернути на той момент, що на деревовидних підщепах ліщина почне плодоносити на другий рік. В той час, як кореневласна культура плодоносить на третій, четвертий рік. Також хочу сказати, що для культури ліщини, для стабільного плодоношення сортів особливу увагу треба звертати на регіон походження. Якщо сорт зроблений є в умовах регіону, в якому він вирощується, то його продуктивність, його адаптивні можливості будуть значно вищі, ніж тих сортів, які завозяться з інших регіонів, особливо із тропічних чи субтропічних, Італія, Сполучені Штати та інші регіони. Тому що кліматичні, агрокліматичні умови е, е, нашого регіону, особливо центральних регіо-, центральні регіони України і північні, де культура цілком, е, як говориться, придатна, е, вони мають свої специфічні умови в період квітування і в період формування, запилення і формування плодів бувають перепади температури, які негативно впливають на продуктивність. А зараз перед вами сорт багряна куля.
Це сорт також моєї селекції, також отримати, отриманий в регіоні Києва. Ви бачите, що в даний, даний сорт повністю на даний час повністю закритий обгорткою. Це якась не зовсім позитивна ознака, але маємо те, що маємо. Це в якійсь мірі буде ускладнювати виділення плодів після збору врожаю. Особливо хочу на, на акцентувати увагу на тому, що даний сорт має круглі плоди, а таких сортів, особливо червонолисних, в світі дуже обмежена кількість. Хочу також сказати, що червонолисні сорти більш адаптивні до ґрунтово-кліматичних умов в порівнянні із зеленолисними. А зараз перед вами сорт також моєї селекції багряна бочка. Е, також червонолисний. Плоди його закриті в більшій мірі е, обгорткою, але незначна частина, верхівка відкрита. Це маточний кущ, і тут я хочу також вам нагадати одну специфічну умову при формуванні, е, при обрізці е, кущів чи кущодеревів, які ми маємо на е, деревовидних підщепах. При укороченню десь порядка на дві третіх або навіть більше, біологічно влаштовано так, що сорт формує велику кількість плодів у суплідді. В даному випадку десь ми маємо біля десяти-дванадцяти плодів. Ця особливість характерна не тільки на е, кореневласних, але і на привитих саджанцях. Зараз ми маємо цей сорт на ліщині деревовидний, і ви бачите також формування значної, е, е, значної кількості плодів у суплідді.
І сорт багряна булава. Ви бачите, він відрізняється також на деревовидній підщепі і відрізняється формою плода. Вона більш еліптична, еліптична до кругла і має відкриту частину плода. Дякую за увагу.